Дайджест головних новин Кролевецької громади тижня, що минає. Найболючішою подією тижня стало прощання із захисником Валентином Гапоненком. Громада провела його в останню путь з честю та глибокою вдячністю. У Міжнародний день волонтера міський голова Віктор Лехман подякував усім, хто щодня підтримує оборонців, переселенців і громаду. Він наголосив: волонтери залишаються тихою, але незламною силою, яка надає підтримку у найважчі часи. У День місцевого самоврядування вітали працівників міської ради та старостинських округів, людей, чия щоденна відповідальна робота забезпечує стабільність і розвиток громади. У центрі міста засяяла головна новорічна ялинка. Її встановлено силами працівників РЕМ-дільниці, Центру культури та благодійників. Усі прикраси були придбані раніше, тож бюджет не витрачався, а місто наповнилося святковим настроєм. Віктора Лехмана нагородили відзнакою президента України за оборону України. Цю високу нагороду він присвятив усій громаді та людям, які у перші дні вторгнення разом тримали оборону, допомагали ЗСУ, працювали без вихідних і підтримували одне одного. Тиждень був багатим і на спортивні перемоги. На чемпіонаті з жиму штанги в Бурині спортсмени Кролевеччини здобули низку нагород у різних вікових категоріях. Юні дзюдоїсти ДЮСШ «Олімп» продемонстрували високий рівень. Марченко Марія виборола срібло на чемпіонаті України, а команда Сумщини посіла друге загальнокомандне місце. Також Олег Левітін здобув два перших місця на чемпіонаті та Кубку України зі спортивного орієнтування. Творчі досягнення теж вражають. Хореографічний колектив «Гравітація» став чемпіоном України на GRAND PRIX DANCE.UA, виборовши перше місце серед сотень учасників з усієї країни. Більше новин читайте на sumy.media.